Ранок шістнадцятого грудня розпочався з оголошеної повітряної тривоги по всій Україні. Тому оперативний штаб засідав в укритті. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав роботу із повідомлення про вчорашній обласний штаб, де головною темою була ситуація в енергосистемі.
Начебто станом на вчора трошки вийшли на стабілізаційні показники в області, і вчора доведена потужність була десь близько вісімсот мегаватт, і начебто вийшли на планові відключення. Але, на жаль, сьогодні, ви всі знаєте, повітряна тривога, і от зараз кинули нам групу, вже розпочались відключення згідно спеціального графіку аварійних відключень.
Отож треба готуватися, продовжив Олександр Панюта, до всього. В гірших випадках переходити на роботу з генераторами, а їх уже придбано в громаді достатньо. В зв'язку із повітряною тривогою навчальний процес призупинено в громаді. Про це сказала начальник відділу освіти Надія Омельченко. Перенесено також захід в Центрі дитячої та юнацької творчості до Святого Миколая, який планувався на п'ятницю, попередньо на понеділок. Олександр Панюта в черговий раз звернувся до жителів громади.
Ще раз закликаю всіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, реагувати і опускатись в укриття. Укриттів на території громади сьогодні достатньо.
Казначейство повідомило, що ними здійснені масові платежі, які були зареєстровані раніше. Це добре, адже багато чого треба ще придбати, що запланували до кінця фінансового господарського року. На наступному тижні буде виконком міської ради, сесія, працюватимуть комісії. Все для того, щоб прийняти бюджет наступного дві тисячі двадцять третього року.
Тиждень завершився, ну, все, що ми планували, боролись із слизькостю, снігом, боролись із відключеннями, <clears throat> продовжували підключати генератори як в будівлях, адмінбудівлях, також і в закладах освіти, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх. Деякі речі ми виконали роботи по переключенню систем водопостачання. Все було направлено на те, щоб якимсь чином все-таки вписуватись в графік відключення, який є станом на сьогодні затверджений, і також, ну, надавати, будемо так говорити, всі послуги жителям максимально, скільки це можливо.